Сама перевірена вакансія в Литві — упаковка рибних слайсів. Погнали! Ось такий обід, перше, друге, третє за дев'яносто центів. Ось так виглядає робота. Е, На картоночки викладають ці рибні слайси, чіпси, ну, як такі сольоні, копчені, поліетиленом накрили. Далі воно по лінії поїхало, запакувалось, хто стоїть на вісах, ось так робить. Ось, є е, процес філетування, тут стоять жінки, е, спеціальна машина, та все автоматизовано, вона розрізає цю рибу по хребту і відділяє два філе. І вони отут щось там підрізають, якісь от що-то по стандарту вирізають. Ну, якби жінки е, працюють, е, в принципі, нормально, немає різниці, чи на слайсах стоять, чи на цьому філетуванні. В основному упаковка слайсів, отак виглядає цеха. Тут е, все в е, реальному часі, тобто воно не пришвидшено, не замедлено. Стоять жінки, супер все стерильно, дуже зручно, класний обід, перше, друге, третє, вони ще економлять, беруть його додому. Ось так виглядають кімнати, середні хостели, середнє житло, є все, що треба, необхідне для життя. Прийти, помитися, постиратися, поїсти, віддохнути, поспати і так далі. Вакансія від Надії, приїжджайте в Маріамполь, а, по второму кругу відео пішло. Приїжджайте в Маріамполь, Надія вас зустрічає, бере за руку, е, відвозить е, в міграцію, з міграції на офіс, з офіса поселяє, і завтра ви приступаєте до роботи. Чекати не треба. Попереджую, що є в Литві такі агенції, які треба чекати роботу. Тобто там тиждень, два, півтора ви чекати. Тут чекати не треба. На мій погляд, сама класна агенція. Чому? Тому що вони ще не іспорчені, в них самий класний сервіс, вони зустрічають, чекати документи не треба. І сама перевірена вакансія, влаштувала туди вже сотні людей. Приблизно дев'яносто відсотків гарних відгуків. Беремо жінок навіть е, п'ятдесят п'ять плюс. Вот, ну, кому цікавить робота, кого цікавить робота на упаковку рибних слайсів, і скажу по секрету, що на осінь ем, рибний сезон починається в Литві, і там буде багато годин, зарплата до тисячі двохсот, навіть до тисячі трьохсот євро. Ми бачимо ці зарплатні відомості, в залежності від відпрацьованих годин у вас така зарплата. Так що, кого цікавить робота, одразу дзвоніть, дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях. До нових зустрічей.